Добрий день! Вітаю вас! Ось настав казковий час. Нема правдоньки, де діти, казку люблять усі діти. Та така казка буває не щодня, вона називається Великодня. Раз на рік вона до малят приходить і з ними розмову заводить про великодні обряди, писанку, паску. Тож усі сідайте, ми починаємо казку. Все навкруги причепурилося, дерева, птахи, люди. Всі свої хати понаряжали, в порядок привели двори. Заглянемо у двір Панаса й Одарки, там все сяє кругом порядки, там курка важно походжає, там двір Сірко охороняє. Курка йшла, йшла, та яєчко знесла. Потім стала, походила, а яєчко залишила.
Гарні тут господарі, ко-ко-ко-ко-ко, добрі, щедрі трударі. Їм яєчко це лишу, сама далі побіжу.
Раптом якось на ту пору лиска забрела до двору.
У-у-у. Я лисичка, я сестричка, я гусяток пасла, полювать ходила. Ой, а що це тут таке кругленьке? І з усіх сторін гладеньке. Ба, та це ж яйце біленьке. І, мабуть, воно смачненьке. От зараз я його з'їм.
Вав, вав, не чіпай! Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила.
Мені теж яєчко треба, заберу його від тебе.
Ой, вреднюча, ну завжди, тепер хвіст свій бережи.
От і хвіст. Лиска догралась, без хвоста вона зосталась.
Що ж тепер мені, малята, ще й хвост охороняти? Ну, мо зараз я ту лиску проведу, зроблю вигляд, ніби сплю, яйце поряд покладу.
Любий стороже, пробачте, що була я необачна, на яєчко зазіхала, вас даремно турбувала. Хвіст віддайте, більш не буду.
На, забирай і більш до нас не повертай.
Щиро дякую, бувайте і мене не забувайте.
Раптом кішка десь взялася і до яєчка подалася. Мабуть, їй ще невідомо, що міцна тут охорона.
Ой, яєчка полюбляю і пташок їх відбираю. Але це геть не таке величезне та важке. Гей, Сірко, давай візьмемо і яєчко розіб'ємо.
Вау! Від яєчка відчепися, курка тут його лишила, щоб хозяйка посвятила. Звідси ти давай тікай і яєчка не чіпай.
Ой, яке яйце гарненьке, і біленьке, і кругленьке. Завтра свято, гості в хаті, треба це яйце забрати.
Вау! Мишка, ти яєчко не чіпай, курка тут його лишила, щоб хозяйка посвятила.
Ну, то добре, я піду.
Хто ж це пісеньку співає і до нас все поспішає? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я малесенька Даринка, люба мені ця стежинка, до криниці побіжу. Чую, мама вже гукає.
Моя доню, Даринко, лагідна моя дитинко, скоро свято, тож давай, мені, доню, помагай.
Добре, мама, вже біжу. Та хвилинку почекай, я погляну, що за лай. Гей, Сірко, чого розгавкавсь? Може, просто так не виспавсь? Може, хочеться води? Може, щось побачив ти?
Воу, воу, воу! Ох, Даринка, іди сюди, обережно, не впади. Бачиш, яйце охороняю, всіх в нього відганяю.
Мамо, мамо, подивися, від роботи відірвився. Наш Сірко знайшов яйце. Мамо, може, воно чарівне?
Ой, очам своїм не вірю, це яйце сьогодні диво, Великодня добра мрія, для людей значна подія. Сторож гарно працював, нам яйце оберігав. За старанну службу дякуємо дружно. Нумо швидше працювати, слід яйце розмалювати.
Давай, мамо, розмалюємо. Подивись, яку ми створили гарну писанку.
Красу митців несе вона і славлячи віка, щоби таким убранством тішились малі. Її кладуть на свято на пишеному столі. Без неї наше свято не буде чим таким. Бо писанка багата всім радості дає.
Кожна людина в сьогоднішнє свято буде з любов'ю у серці вітати. Славимо, славимо день цей і час, світлий Великдень біжить вже до нас.